Бачиш і чуєш мене тільки ти. Авторка Ліз Блек. Бачиш і чуєш мене тільки ти. Хочеш моєї уваги, наче фентаніл, який з рук моїх п'єш, прозору, бажану і живу, зі шматочками шкіри у ній, і з кров'ю, і потом. Повністю випиваєш її, що головне, тільки з моїх рук. Думаю, що така ж, як і ти. Прив'язаність моя небезпечна завжди. Ти ж бажана мною цукерка, тримаєш від смерті мене. Ти мій єдиний слухач, співрозмовник на тему вищого світу. Бачу і чую тебе тільки я. Здається, що створені у симбіозі. У ньому є тільки я, тільки ти. Мрія моя, хоч не здійсненна, однак мрії для того і є.